А почему вы меня не приглашаете танцевать? Вот так она сказала, танцевать. Колись у кінострічці «Служебний роман» її героїня. Легендарна акторка Світлана Немоляєва. Скільки часу живе любов? Вона дала інтерв'ю, ексклюзивне інтерв'ю «Сніданку з 1+1» і переконала, її кохання, воно вічне. Нечувані досі подробиці про шлюб Немоляєвої та Лазарєва у рубриці «Історії кохання» від Миросі Ульяніної.
Біла сукня, квіти, обручка – це класичні весільні атрибути, проте вони не є запорукою сімейного щастя. У Світлани та Олександра не було весільної церемонії, вони не встигли придбати персні. А замість медового місяця вийшли на сцену грати виставу. І всупереч цьому всьому їхній шлюб тривав 50 років. Майбутні молодята познайомилися в театрі. Там і народилося почуття. У гримерці нишком зустрічалися, на гастролях освічувалися в коханні. А щоб не ховатися зі своєю любов'ю, вирішили оформити шлюб без церемонії і галасу.
Вечером мы играли спектакль. И нам и в голову не приходилось приходить там в театр, хотя нам полагалось, как и потом мы узнали по закону, 3 дня каких-то свадебных. Но нам это и не надо было, потому что мы настолько любили театр, и в театре у нас была вся жизнь, что мы с ним вот и пошли с радостью после ЗАГСа играть. Но мама сделала обед.
Обід хоч і не весільний, але святковий. Варто б і про сукню подумати. Її Світлані пошила мама з колишнього пенюара.
Как сейчас помню, это была материя такая органди, я не знаю, сейчас существует ли такая материя, в белую мушку, такую темно-серенькая, в белую мушку, с белым кружевным воротником, такой халатик-пеньюарчик. Это была самая красивая одежда у меня.
А от обручок наречені не знайшли. Не мали ні часу, ні бажання. І придбали персні аж через 4 роки.
Вот это кольцо 64-го года так у меня есть. Хотя дети, когда было 50 лет, нам с ним подарили с Сашей другие кольца. Как вообще полагается, что когда 50 лет проходит, нужно поменять кольца. Но это кольцо так у меня висит на его цепочке, которую он любил носить, его и мое колечко, и подаренное ими, висит отдельно на иконке. А я так и ношу кольцо это, которое 64-го года. Да.
Про такий шлюб кажуть, що він народився на небі. 50 років ідеального сімейного життя. І навіть після смерті чоловіка Світлана Немоляєва вважає себе щасливою. Не кожен має змогу відчути таку любов.
До речі, Мирося Ульяніна саме записала це інтерв'ю Світлани Немоляєвої для «Сніданку з 1+1» в Одесі. Тому ми перлину